Інтелект має потенціал зробити значний внесок у вирішення проблеми міжзоряних подорожей, однак повне її вирішення потребує також великих наукових і технічних проривів. Ось кілька напрямків, у яких штучний інтелект може допомогти зробити міжзоряні подорожі реальністю для людства. Оптимізація траєкторії та управління космічними кораблями. Міжзоряні подорожі вимагають точного розрахунку траєкторії для подолання величезних відстаней між зорями. ШІ може автоматизувати розрахунки орбітальних маневрів, допомагати уникати небезпек, таких як космічне сміття, астероїди та інші об'єкти, а також оптимізувати використання палива. Крім того, ШІ може забезпечувати автономне керування космічним кораблем протягом тривалих польотів, коли зв'язок із Землею може бути обмеженим або навіть неможливим через велику відстань. Одним із головних викликів міжзоряних подорожей є пошук ефективних джерел енергії, які можуть забезпечити космічні кораблі достатньою потужністю для подолання міжзоряних відстаней. Штучний